Дівчатка, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хотіла би з вами поділитися невеличкою розпаковочкою своїх двох замовлень. Вчора отримала на пошті посилочки від компанії Фармасі і від компанії Ів Роше. І хочу вам показати, що ж я замовила. Компанія Фармасі дала нам акції. Я вже робила одне замовлення на Чорну п'ятницю. Там були по дуже хорошій ціні, багато продуктів. І я вирішила зробити ще одне замовлення. Замовила я ось такі от набори чоловічі по догляду за бородою. Цих наборів я замовила 7 штук, так як минулого разу я замовила два наборчики, але я вже їх продала, тому поки була можливість, поки вони були на сайті, бо вони були недовго, за день їх розібрали. До кінця каталогу їх вже не було на складі, вони були відсутні. Тому ось я вирішила замовити такі наборчики. Один я відкрила, я вже показувала вам, що знаходиться в цьому наборчику. Але ж покажу ще, можливо, хтось не бачив. Наборчики дуже шикарні. Ось вони от приходять в такій косметичці шкіряній. Дуже гарна стильна косметичка. Також в набор входить крем для обличчя, гель після бриття і ось така от олійка по догляду за бородою і вусами. Набори прекрасні, по дуже хорошій ціні, тому, я думаю, вони продадуться швиденько. Так, от такі от наборчики. Кому цікаво, пишіть. Маю в наявності на продажу. Ой, щось у мене все падає, так, мало місця. Так і складемо їх в косметичку.
Так. Моє замовлення було на 40 балів. Заказала я 7 таких наборчиків. Також замовила я два ось таких от геля для душу. Ну, і це, здається, все. І в подарунок за активність за 40 балів я взяла ось такий от чоловічий одеколон. І також мені прийшли три набори тестерів. Навіть не три, а чотири набори я замовила ось в таких от пакетиках. Зараз покажу вміст цього пакетика. Ой, які класні тестери прислали нам компанія оновленого дизайну наших продуктів. Ось такі от тестери. Такі от на картонній відкриточці. І ось так все гарно представлено. Замовила я ось таких от 4 набори. Також тоді була така акція. Діюча за кожні 10 балів можна було взяти цей набір тестерів, здається, за 15 гривень. Тому взяла 4 штуки. Ось таке було моє замовлення. І ще вам покажу невеличке замовлення від компанії Ів Роше. Також до 29 листопада була дійсна акція. Нам пропонувалося два аромати зі знижкою 40%. Тому я зробила замовлення. В мене дівчинка дуже хотіла Evidence парфуми. Я замовила ці парфуми Evidence, але, на жаль, вже їх віддала, тому не можу показати. І другі парфуми я вибрала ось таку лімітовану новиночку.
Такий от аромат. Цих два аромати було в моєму замовленні, і також на подарунок був гель для душа і молочко для тіла з лімітованої колекції. Я вибрала ось таке от молочко в маленькій упаковочці 50 мл. І такий от рушничок. Це був один подаруночок і другий подаруночок. Там також були представлені на вибір, можна було взяти і кремчики для рук, і туш. Я вибрала ось таку ось туш. Туші Ів Роше у мене користуються спросом, тому я її буду продавати. Вони непогані по якості. Це теж ось така ось туш, лімітований випуск. Так, оце було все моє замовлення, і також компанія поклала в замовлення ще ось такий от діючий каталожок. Діє він у нас ще до 31 січня. Можна замовити звідси продукцію, можна скористатися знижечкою на одне замовлення мінус 30% на один продукт з промокодом знижка. Ось такий от каталожок компанія вклала. Це все, що було в моїх замовленнях. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Залишайтесь в безпеці, гарного вечора і до нових зустрічей!